Всім привіт! Сьогодні у нас стрибочки. І сьогодні у нас стрибочки будуть в переміжку з тряскою. Я поміщаюсь. З тряскою, бо це один із методів лімфодренажу. Тобто у нас, дивіться, є лімфодренаж таких типів, я б так сказала. Ми розкручуємо шляхи виходу лімфи, це перше. Друге, м'язи скелетні – це єдине, що працює по факту як насос на те, щоб наші, м'язи, вони виштовхують цю лімфу вверх, тому що нема у лімфосистеми окремого насосу, так? І тряска – це один із методів, що ви допомагаєте просунути цю лімфу. Ми 2 хвилини розминаємося і 10 хвилин у нас стрибки суміші з тряскою. Поїхали, руки в замочок, по колу 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всередину. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Назовні. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Плечі вперед. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'яточка, 10 в одну, 10 в іншу. Раз, 2, 3, 4. До речі, хочу вам розказати таку штуку. Інколи достатньо додати просто розминку, і у вас зміняться всі результати. Просто. У мене був такий дуже класний випадок. У мене було сильне навантаження, я працювала в клубі «Сенсей» на Якіра 8, потім Древлянська, зараз він закритий в Києві на Лук'яновці. І в мене бувало таке, що люди, якби по двоє, по троє були на одну годину. І у нас була домовленість з клієнтом, що вони розминаються і приходять, умовно, от якщо в 10 почнеться заняття, в 10 вони розім'яті. Тоді я більше можу дати за цю годину. Окей. І мені постійно приходила жінка одна, яка каже, я поки бігла, розім'ялась, я поки бігла. І я її заставляла робити розминку, ну вона каже, Даша, сьогодні не година, сьогодні всього 45 хвилин, мені треба бігти. Коротше, вона не розминалась постійно. Ну, знову ж таки, зрозумійте мене правильно. Так, коліна вліво, 10 вправо. Клієнт в якійсь ступені тут не завжди прав, але якщо це не шкодить, то клієнт заказує музику. Ну, тобто, умовно, якщо вона мене просила робити якісь такі, типу, тренування, які би її руйнували, ні. А так, ну, все одно позаймалися, то хорошо.
Так ось, в неї взагалі не уходили набряки. Взагалі. От ми тренувались, а вона просто, знаєте, як пухла, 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 пухла. Так, стегна, права нога в сторону 10, ліва 10. І зараз почнемо стрибати і з тряски. Це дуже часта історія, до речі, ви можете натикатись на неї, коли людина приходить в зал і стає гірше. Що я почала робити? Я розумію, що вона не робить розминку, ну ніяку, да? І я почала між вправами впихувати отакі вправи. Тобто ми зробили 10 присідань, умовно порозминали кісті, як би це не звучало, але... Так, все, ми розім'ялись 2 хвилини, у нас 10 хвилин дофамінових стрибків з тряскою. Я включаю, погнали. Коротше, просто стрибаємо з правої на лівої ножки. Стрибок торкнулись великим пальцем. І, ну, все прийшло до того, що буквально до 2 місяців. Я просто пам'ятаю, що вона почала ходити, а потім на літо в мене син поїхав до всяких бабусь, табори, і от я якраз за літо пам'ятаю от, ну, цей процес. І, ну, просто я там скло таке, я на вулицю дивишся, було літо, точно. Тобто буквально за літо в неї почали масштабно уходити набряки. Просто вона як зливатися почала. І, ну, звісно, вона побачила, і вона почала вже до мене дослухатися і робити зарядку в час нашого тренування. Тобто там 5 хвилин зарядка, ну, розминка, да? Потім займаємося. І фішка в чому? Що можна качати м'язи, але якщо у вас нема ходу лімфі, тобто у вас пережаті ці шланги, як би ви напором не давали, у вас процес не буде відбуватись. Так, ми з вами стрибаємо 1,5 хвилини і лягаємо вниз. Це дуже прикольне тренування. Я оцей блок лімфодренажу зі стрибками давала, по-моєму, в марафоні пресу на швидкий запуск лімфи. Бо марафон пресу-живота в мене такий є. Він же що тут дуже багато чого активує, і виходить, тут ці всі лімфовузли працюють, і чого би не підігнати лімфу і паралельно не схуднути. Лягли на спину. Блін, в мене реально з 4 мовами. Трусим руками, ногами. Хвилину.
Я зараз дуже в дивному стані промови, розкажу вам ржаку. Коротше, в мене тато викладач англійської мови, зараз вчить німецьку. Я вчу англійську 3 роки і, ну, пару місяців вчу португальську. І вийшло так, що через те, що я англійську вчила не системно, в мене база португальської краще, ніж англійської. І ми, коли з татом спілкуємося англійською, дуже часто виходить, що я вставляю португальські слова, бо я не знаю англійського відповідника, а він німецький. Бо він зараз вчить німецьку. То зараз я інколи роблю помилки такі, ну, як є. Піднялись, стрибаємо далі. Так ось в марафоні пресу, давайте раз я вже затіяла цю тему. Ну, окремо я його дуже всім рекомендую, прям реально. Це така, знаєте, глибока база. Він знятий в 22-му. Я все хочу його переснімати, але дівчата, хто його проходять, постійно мені кажуть, ну, типу, не перезнімай, так цікаво спостерігати, як ти змінилась за цей час. Зараз буде виходити інший прес тазове дно, а там прес-живіт. Там дуже глибока робота з внутрішніми органами. І там є тренування на низ. І там є оці стрибочки з перевернутими позами. Бо, я ж кажу, ми запустили лімфодренаж. Логічно, да? Тут величезно, прям розтягнули, закачали тощо. Але при цьому уявіть, що ви знизу, ну раз уже умовно там крани відкриті, то чого би шланги не порозкладати, щоб це все вивелось? Дуже кльовий результат. Просто. Якщо у вас є можливість по часу, я прям вам рекомендую пройти прес-живіт разом з цими стрибками. Там прес-живіт 3 тижні і 3 тижні, і ви 2 рази можете блок стрибків повторити. У вас вийде в день 40 десь хвилин роботи, ну це просто супер результат буде. Просто супер. Якщо у вас нема, ну, звісно, протипоказань стрибати тощо. Отже, ми з вами знову лягаємо вниз і трусимо хвилинку. Оце поєднання стрибків з тряскою, воно дієво тільки, от ви вже ж розумієте, після розминки. Бо якщо у вас нема опрацьованих там суглобів, ви не порозкривали шляхи ходу, виходу лімфи, ну що за фігня? Ну, воно працювати не буде. Так. Бо це, знаєте, як ви в пакеті єлозите пилюку, там ви закрили в пакет і думаєте, що щось відбудеться, просто помотиляли? Ні. А якщо ви там, не знаю, в цьому пакеті відкрили пакетик, висипаєте цей пил, ну, тоді воно працює. Погнали стрибати.
До речі, ви вже можете бачити, у нас сьогодні шостий день стрибків. У мене є інтенсивні дні, є ні. І ви повинні в своїй голові прям, знаєте, уточнити для себе і запам'ятати, що не завжди ефективне тренування – це дорівнює ти здох. Ефективне тренування – це тренування, яке являється однією ланкою із тренувань, які ведуть тебе до твоєї локальної цілі. І тому у кожного, по-перше, своя ціль, по-друге, у кожного тренування своя задача. І це дуже важливо розуміти. От зараз у нас в ідеальному світі, якщо б ви були мій персональний клієнт, я би сказала: дорогуша, купляй, якщо тільки треба лімфодренаж, антицелюліт, і на весну хочеться позбавитись целюліту. Що робимо? Купляємо антицелюлітну руханку, їх 30 штук у мене антицелюлітних руханок. По 12 хвилин, коштують 500 гривень. Ми нею розминаємось, а потім робимо стрибки. Оці 6 днів ви можете, ну, вже як з першого почати. І у вас виходить 12 хвилин розминки, розкрутки суглобів, 10 хвилин стрибків. І ви так за 20 хвилин в день рухаєтесь, напрацьовуєте звичку, а далі йдете на 3 марафони антицелюлітних. І, звісно, ви на весну вийдете красотки. Ви вже закінчите це січень, лютий, березень, і з квітня можна вже попу прям формувати, піти на марафон сідниць. Целюліт уже піде. Ну, коротше, програма офігенна саме антицелюлітна руханка і наверх накласти оці стрибки. Буде офігенно. Так, що пишуть? Ну, участь, спасибо, не буду приймати з вами участь. Трусим ногами. Може, випадково клацнули. Прийнять участь в моєму ефірі. Найн. Трусим. Я дуже багато знаю схем, і я дуже розчарована, що люди не хочуть зрозуміти, що формування цієї системи дуже часто важливіше, ніж самі вправи. Наприклад, косметика, да? Ви можете купити суперсироватку, але вона не буде працювати, бо у вас нема достатнього очищення до, у вас нема відновлюючого крему після, ви просто поспалюєте собі шкіру, наприклад. Да? І систему цю я можу скласти. У мене залишилось 3 місяці на річний абонемент, коли ви отримуєте 6 марафонів або 12 блоків на весь рік 26-й, а я складаю таку систему, що, за чим, що після. І ви працюєте. Погнали, остання хвилина стрибочків.
Стрибаємо, стрибаємо. У мене вже 9, ще трошечки. 30 секунд ще там я засікала, і ще 30 секунд в кінці потрусим. Можна, до речі, оце тренування зберегти і для себе використовувати в такі, скажімо так, ліниві стрибкові дні. Так, лягли трусим. Супер! 10 хвилин. На сьогодні все. До нових зустрічей. Ми кожен день до Різдва стрибаємо. Все це я зберігаю в шапці профілю. Зберігайте кожне тренування, робіть. І будьте здоровими, будь ласка. До побачення.